У певній фазі широкомасштабної війни наші військові стикнулися з проблемою е, такого класу дронів, як баражуючий боєприпас, тобто російський ланцет. Звісно, до нас почало надходити там певна кількість запитів для того, щоб ми щось таке розробили, створили. І, по суті, це стало нашою відповіддю на такий тип зброї. Ми розпочали розробляти баражуючий боєприпас, який міг здійснювати ураження цілей на відстанях сорок плюс кілометрів. В результаті ми створили безпілотний авіаційний комплекс, який назвали «Булава», і до якого входить, як ви бачите на макеті, безпілотний літальний апарат з Ікс-образним оперенням. Цей апарат має наступні технічні характеристики. Він може нести бойову частину три шість кілограм різних типів в залежності від задачі. Дальність зв'язку, на якій він може працювати, сягає понад п'ятдесят кілометрів. Він може здійснювати ураження цілей, ну, те, що ми маємо вже підтверджено, на відстанях п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кілометрів від точки запуску.